Паяльник пробув в такій коробочці. Зараз буду відкривати, дивитися, що там всередині. І так, дивимося, що тут, як воно тут. Кабель на двісті двадцять, сам паяльник, якась інструкція і сама ця штука. Не знаю, як вона називається. Так, весь комплект. Чотири жала, паяльник, кабель і сама станція. І такі наклеючки. Лупляться дуже легко. Просто треба наклонити, і воно все здирається. Пробую підлізти до місця пайки, і все-таки із мікроскопом дуже важко. Видно все добре, але щоб підлізти до місця спайки, то треба, не знаю, фокусуватися, руки трусяться. Мабуть, без мікроскопа буде простіше паяти. Ну, паяльник, шнур дуже еластичний, м'який, це приємно, гнеться як хоч. Цей більш жорсткий. Ще не включав, ще не знаю, як воно все працює. Мої враження про цей паяльник. Користуюся я ним вже дев'ять днів. Покупкою я задоволений. В комплекті в мене було чотири жала. Ось два з них, яких я використовував, а два ще не користувався ними. Із самого мелкого, що я паяв, це ось такий, е, типа, наушник Bluetooth і такий звичайний наушник. Дуже зручно паяти. По розмірах, хто шарить, батка від Метеора сімдесят п'ять Pro. І ось такі вони розміри, наскільки воно мелке виходить, то дуже зручно паяльником доставати, паяти, гарно все лягає, цепляється. Зараз спробую показати вам, як він розігрівається. двісті градусів за десять секунд. Дуже швидко, дуже приємно ним паяти. Я задоволений. Тут регулювання йде набагато більше градусів, але так, в середньому тримаю таку невелику температуру, щоб не перегрівати жало. Більш детально, кому цікаво, то приходьте в телеграм-канал, там задавайте запитання. Посилання на його я залишу в описі, де я його купував. Можете прийти подивитися, яка вартість. В Україні він набагато дорожче виходить. На Аліку недорого вийшло мені і е, нормально так зекономив. І доставка була швидка, е, за десять днів він мені прийшов.